А що зараз за комісія?
Лариса Михайловна, ну я вам, наверное, больше не нужен, вы то ознакомитесь, а через полчаса я принесу рішення з'їзду партії, що Сметана і.
Тоже язык як лопата, блядь.
Ну що ж, тебе така по головці гладить?
Добре. Доброго дня. Починаємо роботу комісії з питань законності. За списком у нас 6 членів депутатів міської ради, присутні 4, кворум є. Починаємо роботу. До порядку денного на засідання включено 6 питань. Хто за даний порядок денний на руках, хто за даний порядок денний, прошу голосувати. За, проти, утрималися, змін доповнень немає. Починаємо роботу. Перше питання про внесення змін до структури та загальної чисельності виконавчих органів Вознесенської міської ради на 24 рік. Доповідач, керуючий справами Яна Сергіївна Синявська. Будь ласка.
Доброго дня, шановні депутати. До вашої уваги пропонується проект рішення про внесення змін до структури та загальної чисельності виконавчих органів Вознесенської міської ради на 24 рік. В зв'язку з чим доповнюємо структуру і загальну чисельність виконавчих органів Вознесенської міської ради на 24 рік. Додаємо одну особу в загальний відділ, це уповноважена з питань цифровізації. За рахунок вільної вакантної посади в структурі управління освіти. Тобто нікого не скорочують, нікого не звільняють. Це вільна посада, вона вільна вже більше року.
А яка там посада вільна була?
Без поняття, яка вільна посада була, але вона була вільна. А ця уповноважена з питань цифровізації, це обов'язково повинна бути у нас, оскільки з жовтня місяця У нас пішли в законодавчій базі зміни, і все, що стосується інформатизації, на сьогоднішній день всі наші закупки на Прозоро, всі наші бухгалтерські програми, а також все, що стосується державних реєстрів, все це повинно бути через відповідні процедури.
Зараз
І у нас в обов'язковому порядку в структурі повинна бути уповноважена особа, яка буде відповідати за впровадження і реалізацію всіх проєктів, пов'язаних з цифровізацією. Якщо ми не будемо зареєстровані
останеться, розкажу.
на відповідних площадках, скажімо так, державних, то і, скажімо так, стане під питанням вообще існування роботи безперервної такої, яка вона була на сьогоднішній день. Все, що пов'язано з інформатизацією.
А в який воно відділ входить там для?
В загальний відділ вона піде. Да.
Є питання до доповідача? Немає, все зрозуміло. Ставимо на голосування. Хто за порядок за дане питання? За, проти, утрималися, виносимо на розгляд сесії. Дякуємо. Наступне питання про внесення змін до положення про виконавчий комітет. Ну, так ми розуміємо, да.
Це, да, це пов'язане питання, відповідно, да, ідуть всі
Це тягне за собою це.
Вторе і третє теж, да?
функції.
І третє теж.
І третє, так, також.
Ні, подождіть, третє — це вище керівництво.
Раз вона входить в Це я. І в зв'язку з тим, да, в мою структуру йдеться уповноваження, відповідно, мені додаються ще обов'язки, пов'язані з нею.
А, до вас додається посада. Ставимо на голосування друге питання про внесення змін до положення про виконавчий комітет. Хто за дане рішення? За, проти, утримались. Вноситься на розгляд сесії. І третє питання про внесення змін до обов'язків вищого керівництва Вознесенської міської ради. До керуючого справами додається обов'язок
Так, додаються, да, контроль за роботою цієї уповноваженої особи.
виконанням, да, доручень.
Да.
Ставимо на голосування винести на розгляд сесії. За, проти, утрималися. Приймається. Четверте питання про затвердження положення про повноважену особу з питань запобігання та виявлення корупції Вознесенської міської ради. Положення.
Так, це теж моє питання. Затверджуємо положення про уповноважену особу з питань запобігання і виявлення корупції у Вознесенській міській раді і її виконавчих органах. Для того, щоб ця уповноважена особа, вона у нас є, призначена розпорядженням міського голови, визначена, щоб вона могла працювати по всім виконавчим органам, а не тільки в апараті виконавчого комітету.
Фамілія хто?
Коцюк Віталіна. Вона юрист, працює у юридичному відділі.
Ну, це ж тут хотіла сказати, що це є посадова особа, якої додатково йде покладення, не окрема посадова.
Це посадова особа, да, на неї покладені обов'язки, вона пройшла відповідне навчання.
Продовжує далі навчатися і вже працює в цьому.
Ну, вона з'їздила на семінар, я бачу,
Угу.
Так, да.
Угу.
представляла нашу.
Пропозиція підтримати, винести на розгляд сесії. Да, За. Ліза. Проти, утримались одноголосно. Дякую.
Дякую.
Питання номер 5 про дострокове припинення повноваження депутата Вознесенської міської ради Сметани.
Шановні депутати, на ім'я міського голови надійшла заява від депутата Путія, Сметани про бажання скласти повноваження за власним бажанням.
Угу.
Питання, а як же з Кіценком що?
Ну, чесно, я не знаю.
Киценко тільки що вийшов. Він не остався, не доповів.
Ну, сказав. Ні, він ж сказав, що йому зараз пересилають, типа, рішення з'їзду з мокрою печаттю, що їх
Ну він тільки що побіг на вулицю туди.
Ну ми ж то не бачимо.
за народною ініціативою. Но у нас в отделі кадрів, в депутатському є рішення Миколаївської обласної партійної організації. Копія, да.
У кого є?
В депутатському відділі.
Ну, є копія, але дивіться, з огляду на те, що, по-перше, депутат Хімій, господі, <laughs> Путій і Сметана, да, вони з однієї політичної організації партії «Солідарність».
<laughs> Що следующий?
А якщо ви пам'ятаєте, то Путій ще попередньо писав звернення про вихід з депутатів, ми його не підтримали. Тому я вважаю, ну, що люди мають право вийти за власною ініціативою. І я не розумію, яка різниця там.
А що хоче тоді Кіценко?
Ну, я так розумію, суда. Да. Ну, прибрати за рішенням.
Ну, на сьогоднішній день закон про звернення громадян ще ніхто не відміняв. На підставі цього закону подані особисті заяви. Заяви
19 числа ми не маємо права їх відкладати. Ми розглядаємо.
І ще ж не факт, що депутати проголосують.
Ні, ну хай депутати приймають рішення.
це по-перше, все, що від партії, у нас в копіях на сьогоднішній день. Офіційні подані заяви від особистості у нас в оригіналі тільки від цих двох осіб. Все, що стосується партії на сьогоднішній день, я правильно розумію, у нас тільки в копіях подано.
Угу.
Так?
Без
Без звернення.
Без нічого. Тільки особисто, тобто офіційного звернення не було.
Партійний з'їзд рішає.
Тобто у нас звернень немає від політичної сили, є тільки рішення.
Народна ініціатива — це там не менше тисячі чи скільки підписів, це люди.
Це партійний з'їзд прийняв рішення. Ось Кіценко що сказав? Каже, партійний з'їзд прийняв рішення. Він пішов десь на остановку чи куди приймати.
Та нема такого, да, звернення.
Ну, Люда каже, що є, внесли нещодавно зміни, зараз вона принесе нам ці зміни, що партія...
Типа імперативно, ну.
Що з'їзд має рішення.
Ні, ну я не... Да.
З'їзд прийняв рішення, да.
Після з'їзду в Києві.
Я що у нього спросив, кажу, з'їзд коли був? Він каже, 14-го.
Ну, це вже наступний депутат.
Кажу, є рішення? Да, є. Я зараз в автобусі його зустрічаю. Що зустрічати?
Наступний депутат вже буде виходити за новим законом. Зараз це депутат ще до прийняття цього закону.
Все, ставте на голосування, хай депутати приймають.
Ставимо на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. За.
Да.
Проти. Утримались. Один. Рішення, получається, не підтримане, але виноситься на розгляд сесії.
Конечно.
Так.
Хай депутати приймають рішення.
Аналогічне питання щодо депутата Путія Юрія Валерійовича.
Але він, якщо ви пам'ятаєте, звертався раніше.
Він звертався взагалі раніше, чогось депутати не підтримали, мене тоді не було на сесії.
Це повторне звернення.
Ні, правда, я пам'ятаю, що мене не було на цій сесії, коли він перший раз.
Та він кожен раз там.
Тому аналогічно ставиться питання на голосування комісії. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати за, проти, утримався один. Рішення не підтримано, виноситься на розгляд сесії. Питання щодо порядку денного розглянуті. Є питання комісії? Немає. Дякуємо.
Виключайте.
Виключили.